Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Водяне. Водяне. Що було? Слухайте, ну Водяне прилітало, були прильоти і навіть смерті там були. Що зараз? А зараз теж, зараз ось-ось буде знову бавовна там. Там знову будуть, там буде дуже багато смертей, саме орківських. Орки. Орки ставлять людей просто. У них там почалися якісь вуличні а-ля бої. Вони самі з собою там не можуть домовитися. Далі ми там. Ми там якийсь план продумували, але він не спрацював по Водяному. То буде інший, знаєте, як вибір. І от уже інший там буде добре. План з водою якийсь не спрацював. Там щось з водою було. Так. Що буде? Що буде по Водяному? По Водяному буде скоро. По Водяному скоро повинна бути перемога. От так скажу, визволення. Коли воно буде? Ой, дуже буде цих орків, дуже багато трупів. Прям земля буде усіяна трупи. Трупи скидають в воду. Фу, гади. Берег замінований якийсь. Якийсь берег замінували. Так, берег замінували і аля ждуть. Нічого. Хай Марс не таких долітав. Так, коли буде звільнення? Ну, зараз чекаємо ресурсу. От чекаємо ресурсу. Кажуть, шестірка треба до семірки. До семірки. Але вже є домовленості по цьому, що ми шукаємо, що ми чекаємо, точніше. Ми чекаємо зброї, там якась зброя повинна. І щось таке, що буде завдавати удари. Удари. І оці удари ми будемо використовувати. Да, ми вже готові, і там все вже налажено. Єдине, що вже навіть карта Фортуна каже, що вже скоро. Дивіться, це весна. Ось так. Весна. Так, дивимося далі. Новомиколаївка Запорізької області. Новомиколаївка. Новомиколаївка.
Так, Новомиколаївка. Новомиколаївка. Не зрозуміла. Не зрозуміла. Новомиколаївка Запорізької області. Мені написали, подивіться, будь ласка, Новомиколаївку Запорізької області. Люди, а що дивиться? Вона не окупована. Це що, прикол такий? Новомиколаївка не окупована. Чи були прильоти? Не було, але хочуть завдати. Куди? Да, хочуть, мають план кудись завдати на Новомиколаївка. Новомиколаївка — це якесь таке велике воно. Населений пункт цей великий. Ну, але ніхто нічого не збирається брати. Ну, якби їм не по зубам, там далеко. Про що ви кажете? Тю, дурню яку запитуєте, все буде добре вашій Новомиколаївці. Це перевірки ці, вони мене вже достали. Так, Нововасилівка. Перевіряють, перевіряють. Що перевіряють? Мені нічого робити, оце робить ваші перевірки проходить. Детектор брехні просто. Так, Нововасилівка. Давайте подивимося. Нововасилівка Запорізької області. Ой, а Нововасилівка окупована. І слухайте, в Нововасилівці дуже багато колаборантів. Дуже багато.
Нововасилівка дуже-дуже багато колаборантів. Прям дуже. Я б навіть сказала, що вони там просто якийсь, знаєте, як духовний наставник у них там. А знаєте що, це якась як церква, як секта отам є. І вони там прославляють всіх. Так. Значить так, дорога є, але в це селище вона не проходить. Як по краєчку. Значить, їдуть, важлива дорога якась біля Нововасилівки. Далі якась річушка, ну манюпусінька, якась річушечка, якась водойма якась така невеличка є. Далі, що хочу сказати, річушечка, річушечка, що ж це за річушечка? Ну, така, невеличка. Не можу сказати, що вам не Донець. Так, і не Дніпро. Так, дорога, по якій постійно йде техніка. Це перше. Російська техніка. Щось там скоро буде така якась трагедія. Когось там просто десь підіб'ють. Люди в такому стані не виїхать, не заїхать. Таке якась фігня якась, знаєте. Від великого міста, боже, який це район, не подивилася. Від великого міста, а, Бердянський, от це, напевно, Бердянськ. Від великого міста, ну, Бердянськ, Бердянськ. Від великого міста далеченько, автобуси як ходять, ну, воно якесь таке селище, вибачте мене на слові. Ні грошей, нічого там нема, таке якесь. Нічого не производимо, нічого не робимо. Ну, якось так. Проходить дорога, одна, друга. Так. Ага, там щось якась ситуація є, коли ми орків недавно поставили на коліна. Що це за ситуація? Ой, поряд повинно знаходитися щось таке прям, якесь таке поле.
Що це може бути? Що це може бути? Зараз, 2 секунди. В небі. В небі. Боже, що це в нас в небі? В небі в нас можуть бути літаки, вертольоти. Так, все, зрозуміло. Це аеродром якийсь поряд. Аеродром, аеропорт. Ну, не знаю, щось якась така. Те, що взлітає в небо. І от недавно ми його там накрили. Да, прекрасно дали їм мемелів. Прекрасно, прекрасно. Вони там кажуть, що вони там що все поотбивали, нічого там не прилетіло, ніфіга подобного, там прекрасно прилетіло. Так, далі, що буде з Нововасилівкою? Колаборант той, який у їх в селі, уже в ньому жопа вся смажиться. Скоро підсмажиться і буде прекрасно. Далі, будуть прильоти найближчим часом, прям будуть. Далі, звільнення, звільнення. Скажу так, якщо буде звільнено, коли буде звільнено от велике місто Бердянськ, мені кажуть, то до звільнення не буде звільнення і Нововасилівки. А тільки звільняться вони самі, ну це буде швидко. Тобто звільнення Бердянська, а потім ці всі села. Ось така ерунда. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Просили подивитися Благодатне і Виноградне. Ну, давайте Виноградне. Назва мені подобається. Виноградне, Виноградне. Виноградне. Виноградне окуповане. Це точно окуповане. Це точно окуповане ваше Виноградне. Величеньке, але знаєте, що в чому велич? Довге, як собача пісня. Так, Виноградне. Дорога якась є. Поряд. Поряд велике місто. Поряд велике місто. Водичка десь там поряд тече, якась річечка, річушечка. Далі.
Далі, далі, далі. Слухайте, там з водою якісь проблеми. Річка тече, але от проблеми якісь з водою є в цьому селі Виноградному. З грошима проблеми. Слухайте, там скоро буде прильот. Там скоро буде прильоти якісь будуть поряд навіть десь. Так, далі. Чи буде визволення? Буде. Чого ж не буде? Та діждемося зброї і буде все. Заспокойтеся, коли буде. Коли буде. Ну, я ж кажу, що буде скоро. Буде, от якось воно буде пробивати. Тобто десь якісь ці прильоти будуть, прям буде з руйнуваннями. Руйнування будуть. Буде, буде. Весна. Дивіться, зелена трава повинна бути. Ось так. Так, дивимося Благодатне. Благодатне. Благодатне, так Благодатне. Так, Благодатне. Чи Благодатне окуповане? Окуповане, звісно. Тут таке. Ну, слухайте, от Виноградне воно якось більше було. Це таке манюсіньке. І знову річка. Річка, річка, річка. Річка. Річка, мостики, якісь таке щось. Хто знає що. Так, далі. Не центральна дорога, абсолютно. Не можу сказати, якась дорога є, ну таке, знаєте, від одного села до другого. А поруч, там, де велика дорога, там населені пункти, там таке, не знаю, там Мелітополь, туди, отуди, в ту сторону, не Бердянський. Так, не Бердянськ. Так, дивимося. Дивимося. Та буде визволення, буде визволення, буде. Ну, трошечки почекайте. Ще до вас туди, ближче туди до Мелітополя, це весна. Чекайте. Так, дивимося далі. Кінські Роздори просили подивитися. Теж з Запорізької області. Кінські Роздори. Боже, це ж треба таку назву мати.
Кінські Роздори. Кінські Роздори. А що кінські? У вас коней багато було? Аж цікаво, треба почитати буде. Такі назви інколи. Так, отже, дивимося. Кінські Роздори. Що має на увазі? Що тут? Окупована частина? Окупована. Слухайте, тут як прям така, як вилочка йде. Вилочка. Ви недалеко повинні бути, ну, вилочка по дорогах, отак скажу. Ви недалеко повинні бути від лінії, ну, від лінії фронту, отак скажу. Десь повинні бути недалеко. Не знаю навіть скільки. Скажу так, ну там вам десь повинно було прилітати, але не біля вас десь прилетіло, може трошечки далі. Дуже важко людям там. От в Роздорах там дуже важко. Чи буде визволення? Буде. От визволення от саме цього населеного пункту буде прям з руйнуваннями буде. Величенький населений пункт. Дивіться, полонені, цивільні є в Кінських Роздорах. Зверніть увагу на це. Полонені. Дивіться, хто з цих Кінських Роздор, будь ласка, напишіть мені, можете написати, вислати фотографії, кого, хто там пропав безвісти, я подивлюся. Дуже, прям дуже багато полонених з села. Будуть руйнування, будуть руйнування. Чи буде визволення? Слухайте, по всьому визволенню йде карта колісниці. Це прорив. Це прорив. Чекаємо. От, ну, тут взагалі другий місяць. Початок другий, третій, ось так буде. Так що чекайте, Кінські Роздори, чекайте. Так, Верхній Токмак. Верхній Токмак. Боже, верхній, нижній Токмак. Я вже, мені здається, що всі населені пункти і всі села передивилася в вашої Запорізької області. Верхній Роганчик, нижній Роганчик. Тут мені понаписували вже. Що це значить? Так, дивимося Верхній Токмак. Ну, дивіться, перше, що я дивлюся, це окупована частина чи не окупована. Перше задаємо питання, це окупована частина? Конечно. Конечно, окупована.
Знаєте, що тут карта йде? Карта дьявола і карта монахинь. Ой, блін. Можу помилитися, але тут якийсь повинен бути жіночий монастир. Так, через оцей Верхній Токмак повинна йти залізна дорога. Уже була, і щось там було зруйновано по цій же залізній дорозі. І я так думаю, що буде ще красиво. Залізна дорога від моря. Що у нас? Бердянськ. Від Бердянська, я так думаю, бо від Кирилівки точно ні, від Бердянська. Так, в Кирилівці нема, по-моєму, железної дороги. Це Бердянськ більше, бо тут кораблі, в Кирилівці нема кораблів. Так, далі. От що головне. Це дуже важливий для них населений пункт, оскільки є залізна дорога. Вони щось там перевозять цією залізною дорогою. Ну, скоро їм прийде Трубецькін там. Так, що головне тут, в цьому розкладі? Підпілля працює капітально. Далі, дуже хочу звернути увагу, що будуть дії дуже такі класні скоро, дуже на те, щоб повернути місто, ну, місцину цю. Так, вода, проблеми з водою, прям капітальні проблеми. Так, і коли це буде визволення? Трохи згодом, кажуть карти, не зараз, трохи згодом, треба почекати. Ну, туди більше до пізньої, до весни, ось так скажу. Так, дивимося далі. Верхній Роганчик. Господи, хоч правильно прочитала. Верхній Роганчик – це Херсонська область. Давайте подивимось Верхній Роганчик.
Так, колись дивилася я вже. Так, це окупована чи не окупована частина Херсонської області. Перше. Окупована. Окупована частина. О, такий прильот у вас там був, красивий, по роганчику. Прям дуже багато було цих рососійців, прям русня була вся забинтована і частково померла. Так. Що у вас у місті є красивого? Нічого. Нічого нема гарного. Прям не знаю навіть, що вам сказати. Нічого у вас цікавого нема. Через цей верхній роганчик. Ага. Вони як через цей верхній роганчик доходили до води. Там повинна бути вода. Знаєте, як дорога до води. Водохранилище. І був у них такий прям прорив. І десь вони там були накриті і будуть ще раз накриті. Да, їх там важко. Да, біля води, я ж кажу, біля води. Але це не море. Біля води, але водохранилище, я так думаю. Прибувають тоді якісь воїни. Так. Поки що, знаєте, як по цьому ми йшли, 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 і потім трошечки якийсь період треба було перечекати для визволення. Чи буде визволення? От мені карти кажуть, що не зараз. Зараз ні, кажуть. Зараз ні. Так, коли буде? Ага, чекаємо, чекаємо на зброю. І все, і поїхало. Тобто зараз немає ресурсу. От ресурс ми чекаємо, що їде до нас ресурс. І тоді туди заходять. Якось не націлені трошечки на ваш населений пункт. Там є більші населені пункти, які націлені, ну, звільняти, скажімо так. Так. Дивимося останній, да? Що я тут понаписувала, позаписувала. Так, останній розклад на Широке. Давайте подивимось на Широке.
Широке Скадовського району, мені сказали. Скадовського району Херсонської області. Давайте дивитися. Ой, окуповане, окуповане. Так його швидко окупували, що навіть люди не встигли оком мигнути. Що було? Чорти заїхали, що ж було? Слухайте, дуже багато людей тут. Дуже багато мордують, я так думаю, що забирають чоловіче населення тут, нюанс. І друге, тут дуже великий момент людей цивільних забирають, як, знаєте, як полон. Визволення. Да, карти хороші йдуть на визволення. Рибки мої, дуже хороші карти визволення йдуть. Да-да-да. Нема у вас ні води, ну, дорога, може, є. Нічого цікавого, да, дорога є. Але визволення буде, я вам так скажу, визволення як дуже-дуже, ну, зараз про прям що дуже скоро не можу сказати, але весна буде весна. Весна. Чекайте весну. От якось так. Так, всім вам дуже дякую. Гарного вам часу і щасливого водохреща. Дякую. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайки, пишіть репости, пишіть коментарі, робіть репости, пишіть коментарі. І всього вам найкращого. Україна перемогла.